Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів. З вами Женя. Сьогодні у нас на огляді особливий автомобіль. Він не є свіжопригнаний, він офіційно був куплений в Україні, але це Lancer десять дві тисячі дванадцятого року, один і шість бензин на автоматі. Автомат простий, гідротрансформатор, AISIN. Колись про це авто, коли воно тільки вийшло, мріяли всі, вся молодь мріяла про даний автомобіль через його новітній дизайн, форма акули. Це вже останній рестайлінг десятого Лансера. Автомобіль має шикарний зовнішній вигляд на титанах, на зимовій гумі, з особливостями, які ми сьогодні розглянемо в даному відео. Автомобіль весь в рідній фарбі, окрім підкраса, капота, без Д Т П, просто естетичний вигляд, сліди експлуатації. Лансер має дуже шикарний спортивний вигляд. Всі шильдики на місці, бампера без пошкоджень. Стильний дуже автомобіль, простий в експлуатації, доступний в обслуговуванні. Гарний солідний колір. Буде на нього <clears throat> адекватна ціна, враховуючи його стан та пробіг. Все скло, включно з лобовим, рідне. Я вам показав загальну картинку автомобіля. Тепер пройдусь поближче. Капот не висічений, бампера без пошкоджень. Класні титани шістнадцятого розміру. Резина спереду Michelin, ззаді Hankook. Резина шістдесятого профіля, автомобіль трошки вищий. Весь в зазорчиках, оптика вся рідна. Ніяких косметичних чи технічних зауважень автомобіль не має. Корозія відсутня, від слова абсолютно. Перевіримо толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття. Капот відрізняється на п'ятдесят мікрон, ніж все авто. Тобто це косметика, тут немає ні грама шпаклівки. Товщина стодоларової купюри сто мікрон. Тобто це товщина в два рази менше, ніж стодоларова купюра. Недосвідчений спеціаліст чи автоподборщик навіть не зміг би знайти той підкрас, там ще треба попасти в те місце підфарбування.
Разом з вами було оглянуто стан кузова Lancer десятого покоління. Рідкісний автомобіль на нашому каналі, точніше він вперше, в дуже достойному збереженому стані. Ми сьогодні зламаємо, зламаємо стереотипи огляду автомобіля. Тут повний електропакет, фіксатори працюють, як для японця, нормально. Мазди то взагалі болячка, вони не тримають ніколи. Мультикермо, кондиціонер. Автомобіль має заявлених дев'яносто, дев'яносто вісім тисяч кілометрів. А насправді тут сто сорок чотири. Рідний пробіг даного автомобіля сто сорок чотири кілометри. Це питання не до нас, а до попереднього власника автомобіля. Менше з тим, автомобіль збережений, навіть сто сорок чотири кілометри – це дуже малий пробіг для даного автомобіля. Коробка простий гідротрансформатор. Класні такі вставки під рояльний лак під дерево. Скло все рідне, повний електропакет. Дуже таке стильне, сучасне авто до цих пір. З його дизайном він як вийшов, то взагалі це був прорив. Як це відкрити з салона? Зараз я відкрию багажничок, вам покажу. Оптика вся рідна. Задній ряд сидінь без пошкоджень. Так виглядає, уявіть, що ви за кермом даного автомобіля. Класне авто, я б катався. Дуже таке стильне, сучасне, гарне збережене авто. І підігріви сидінь, кондиціонер, магнітола з підключенням до телефону. Нічого по автомобілю не крутилось, не знімалось. Всі двері, всі фіксатори тримають. Повний електропакет. Так, дуже чистенький багажний відділ, оптика вся рідна, нічого не крутилось, не знімалось. Безшумка вся на місці, корозії немає. Повноцінна запаска, домкрат, все присутнє. Запаска на заводській краски ще не ставилась, не експлуатувалась. Перевірка стану роботи двигуна. один і шість бензин. Клімат справний. Коробка взагалі без зауважень. Зеркало з автозатемненням, двостороння сигналізація. Ручник справний. Підігріви сидінь.
Все склопідйомники працюють. Автомобіль дійсно виглядає на малий пробіг. Для цього автомобіля сто сорок тисяч – це теж малий пробіг. Підкапотний простір в оригінальному стані, корозія відсутня, оптика не крутилась, не знімалась. Жодна деталь кузова навісного не крутилась, не знімалась. Капот так же само. Новий акумулятор. Мотор працює тихенько, рівненько. Підкапотний простір не мився. Обезшумка присутня. Він-код для перевірок. Мотор працює дуже тихо, дуже рівно. Малий пробіг сто сорок тисяч для даного автомобіля – це дуже малий пробіг. І так, сьогодні разом з вами було оглянуто цікавий, дуже цікавий автомобіль. Автомобіль майже весь в рідному окрасі на дев'яносто відсотків. Автомобіль на класних титанах, не битий, не фарбований, лобове скло рідне. На простому гідротрансформаторі дві тисячі дванадцятий рік, один і шість бензин, бензиновий двигун один і шість. Гарний сучасний вигляд, технічних візуальних зауважень немає. Автомобіль готов до будь-яких перевірок, будь-яких С Т О. З інформацією з пробігом я озвучив чесно, відкрито. Достойний вигляд і пробіг він має, дійсно видно по стану кузова і салона, дуже маленький. Якщо вам сподобалось дане авто, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Автомобіль без аналогів по стану і тому пробігу, який його рідний в Україні. Буде по ціні, якій ми продаємо свіжопригнані гольфи плюси один і шість ем пе і на Aisin дві тисячі сьомого — восьмого року. А це автомобіль дві тисячі дванадцятого року без корозії, збережений з малим пробігом, офіційний. Візуально, технічно автомобіль наближений до нового, без видимих слідів експлуатації. Класне авто, тому воно в нас на реалізації. Погані автомобілі ми на продаж чи на огляд, чи на реалізацію не беремо. Гарне авто, мені особисто дуже подобається. Тому не зволікайте, будьте першим за ці кошти. Альтернатив на коробці автомат Aisin таких років автомобіль конкурентів немає. З вами був Женя. Ставте лайки, пишіть свою думку по сьогоднішньому огляду, підписуйтесь на канал, можливо, саме в нас ви знайдете автомобіль, який вам сподобається або який ви так довго шукаєте. Класне дуже авто, за свої гроші топ.